Я довго не розумів, як правильно записувати вам вправи на прес, тому що я їх знаю просто мільйон. І зрозумів, що буду записувати вам вправи на прес маленькими сетами. Це будуть вправи по три сета, тобто три різних вправи в одному. І так буду відправляти вам відео. Отож, що ми з вами робимо? Бо вже зрозуміло, у нас буде по три вправи в одному відео. І зараз мені потрібно, щоб ви лягли, і ми з вами розробимо самі прості підйоми на прес. Ми з вами ставимо руки за головою. Пам'ятаєте, коли ви робите прес, лікті дивляться вбік, то ви не тягнете їх вперед, Підборіддя теж тягнеться вверх, ви не тягнете підборіддя до грудної клітини. І ми з вами зробимо зараз 16 скручуває на прес. Зверніть увагу, що в цьому положенні я відриваю тільки плечі. Окей, поїхали три, два, оті, шістнадцять. Дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Шість, п'ять, чотири, три, два. Тут ми робимо фіксацію. Вісім рахуночків. Вісім, сім. Добре жали м'язи пресу. Шість, п'ять, чотири, три, два. випрямляємо руки і стараємося дотягнутися до поверху своїх колін.

Плечі у вас підняті, лопатки трохи відірвані від землі. Зараз ми опускаємо руки до землі і будемо почергово торкатися своїх п'ят. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, Два. пішли. Раз, і два, і три. І так само чотири, і шістнадцять разів. П'ять. І шість, і сім. І скоротили, перейшли на іншу сторону. Дев'ять. Без рівочків. десять. Плавно робити. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. 14, 15, 16. Я буду робити прес разів по 16-20. Я вірю в те, що цього цілком вистачає, якщо ви робите прес плавно, без ривків, якщо ви робите його мінімум 2-3 підходи. І не звайте, що це буде не один такий сет на прес.